Нині Босфор і Дарданелли перевантажені. Там часто стаються затори з кораблів, а це втрата часу і, як наслідок, грошей. Щоб розвантажити протоки, турки вирішили прокласти канал СТАМБУЛ. Він має йти паралельно Босфорській протоці і з'єднати Чорне та Мармурове моря. Проект затвердили у 2021 році. Завершити будівництво мають до 2027 року. Вартість робіт орієнтовно 10-15 мільярдів доларів. Якщо туркам все вдасться, то довжина каналу складе 50 кілометрів, глибина 25 метрів, а ширина 150 метрів. За попередніми підрахунками, пропускна здатність буде 85 тисяч суден на рік. І це дозволить закрити прохід Босфором. Звісно, якщо Туреччина вирішить це зробити попри положення Конвенції Монтре. Хай там як, а канал СТАМБУЛ може стати додатковим джерелом доходу для турків, адже зараз ніхто їм за прохід Босфором і Дарданеллами не платить. До того ж, новий канал вже ніяк не буде пов'язаний із Конвенцією Монтре, що відкриє доступ до Чорного моря військовим кораблям.